Всім привіт! Декілька слів сьогодні про біленькі пеларгонії. Ну і в даному випадку ще й дуже з компактним кущиком. І так, перша красуня — це у нас Грація Пісня Солов'їна. Має надзвичайно компактний кущ, дуже приваблива в стадії бутонів. Ось така чарівна. І в залежності від пори року, ну, мається на увазі це початок літа, весна чи ось уже осінь, зовсім по-різному може бути забарвлення у квітів. А ось шапочка в розпуску. Чим характерна? В розпуску квіти, коли ущільняються, одна одну підпирають, то ось така махрова суцільна шапочка. Компактний кущ, росте повільно, цвітоноси надзвичайно короткі, ледь-ледь з верху кущика у нас видніються. Надзвичайно цвітлива, бутонів завжди одночасно і багато, цвітіння букетне. Эдер. Кущ такий подушечкою, буквально до 10-15 см над горщиком. Квітоноси, ну, не такі прям супер короткі, як у попередньої красуні, але все ж таки достатньо короткі. Навіть я б не сказала середньої довжини, я б сказала все одно короткі. Вирізняються особливою формою квітки. Добре видно ось такий молочно-зеленуватий такий пастельний колір самої квітки. Цвіте завжди рясно. Бутончики взагалі ось такі зелені, ніжні. Дуже цвітливий, невибагливий. В сезон цвіте на повну силу, неймовірний, з живчика і не перестаючи квітне, квітне завжди. Єдине, що відцвітає, звичайно, помітно. Пісня солов'їна також. Але якщо це така кількість квітів, то ті цвітоноси не шкода прибирати, не чекаючи того, що вони будуть уже зовсім непривабливі на вигляд. І від цього суцільна картина, зовнішній вигляд куща взагалі нічого не втрачає. Все завдяки дуже рясному цвітінню. Так, ну і ще один сорт, мега популярний, Madparl White. Кущ Пухнастий, середнього розміру, достатньо компактна, завжди букетне цвітіння, дуже невибаглива, фактично, мабуть, ніколи не відсушує квітів. На сонечку загорають квіти рожевим, так, коли спочатку розкриваються білосніжні, а тоді загорають. Ось такі виходять градієнтні суцвіття. Шапки взагалі у нього дуже крупні, бутони завжди набиті. Цвітоноси, як бачимо, також ледь над кущиком лежать одразу шапочки, дуже низенькі. Що, в принципі, є достоинством, адже вони фактично не ламаються. Легко в догляді. Такі цвітоноси, ну, це треба постаратися, щоб його зламати, на відміну від тих сортів, коли цвітоноси високо піднімаються над кущем. Хоча це теж привабливо, я взагалі всі пеларгонії люблю. Але в таких випадках дуже шкода, коли під час поливу, догляду просто ламаєш суцвіття. Ось такі привабливі, невибагливі, достойні уваги сорти. Ніжні та красиві. Дякую.